Всім привіт! Мене звати Соня, ви на каналі ZNOHUB, і сьогодні ми дізнаємось всю правду про НМТ від наших учнів, які його вже склали. Тому, думаю, буде мега корисно. Поїхали! А можете розказати, може, у вас є якийсь лайфхак або порада для тих, хто буде писати НМТ, або що б ви хотіли знати перед тим, як починати підготовку?
Напевно, для мене це стали саме ці мемчики Яніни, коли вона казала якісь фразочки, які просто закарбовувалися у голові. Наприклад, для мене назавжди в моєму серці, що спочатку косять, а потім наливають. Оце повстання Криштофа Косинського та Наливайка.
Одна із моїх порад – це якби моє таке новаторство. Я була на курсі у Яніни з історії, і я вже розповідала, що я ні разу не писала конспекти, я ставилася до історії як до історії. Я просто сиділа, дивилася як серіал і фокусувалася на тому, не на дії письма, а саме на тому, що я слухаю. І це мені дуже допомагало зразу вибудовувати таймлайн в голові, і дати запам'ятовувалися от прям зразу і, ну, і трималися протягом року в голові. Тому я вважаю, що це цікава така порада, я нікого такого не чула і добре здала НМТ, тому, в принципі, у тих, кого, кому таке цікаво, можна спробувати, адже історія — це буквально як, як якась плітка, ти слухаєш і, ну, і тобі прям цікаво тоді стає.
А я б хотіла сказати, що до самого дня НМТ е, потрібно вірити в себе і дійсно не переживати, оскільки це нам не допоможе. Треба вірити в себе, і тоді дійсно все буде добре.
Клас, дякую.
Дуже вам дякую.
Чи були у вас якісь лайфхаки або, може, поради, щоб вони допомагали вам краще зосереджуватися на навчанні?
Ну, мені було краще просто з друзями вести підготовку. Ми зідзвонювалися і просто виконували разом завдання. І було і весело, і корисно.
Я також згодна, я от з нею і з іншими друзями робили разом завдання, тести, щоб могли разом зосередитися і так контролювати трошки один одного, щоб підготувалися.
А що було найскладнішим у підготовці?
Е, знайти в собі сили і сісти, сідати кожен день за підготовку і кожен день щось робити.
Може, ви якусь дасте пораду майбутнім НМТшникам?
Ну, просто робити це в кайф е, і якби свою підготовку розтягувати на рік і поступово, але кожен раз, кожен день щось робити.
Дякую, дівчата. Чи були у вас якісь лайфхаки, які вам допомагали правильно планувати свій час під час підготовки до НМТ?
Лайфхаків не було, лише імпровізація і дуже невдала. Не робіть, як я, вчи, вчіться тайм-менеджменту.
Записувати усі свої справи, щоб дійсно було набагато-набагато легше потім з ними впоратися. От, тому я вважаю, це дійсно класна порада.
Який факт про НМТ вас найбільше розчарував? От щось було таке, що вас прям засмутило.
Мабуть, це а, якраз таки буде стосуватися конкурсного балу, так? Тому що це було зроблено зненацька і доволі, як на мене, пізно. А, ось. Але, як на мене, найбільше розчарування – це саме вивчення історії з першої теми, тому що я готувалася ще злітку, і я була впевнена, що вона буде з шостої теми. Ось. І це доволі сказалося потім на тому, що я втратила час, і довелося ці теми потім надолужувати в іншому темпі.
А може, дасте якісь поради майбутнім НМТшникам?
Бажано а, починайте готуватися з літа, ніколи не забувай, не забивайте на якісь теми, особливо з математики. Краще не вчіть до кінця, але ніколи не випускайте зовсім. Не вірте ніколи Міністерству освіти і науки. Це люди такі, що своє рішення можуть змінювати декілька разів на день.
Що вам допомагало уникнути вигорання під час підготовки до НМТ? Ось якісь ваші поради, які вам допомагали подолати стрес, якусь там, може, тривогу, щось таке?
Не закидувати свої хобі, мені здається, це найголовніше, і знаходити а, якесь щастя у моментах, там погуляти з друзями, вийти, це все ще приносить гарні емоції і дозволяє якось відволіктися і уникнути оцього постійного в роботі, постійно дуже напруження.
А які ви дасте антипоради НМТшникам? Тобто, чого не варто робити при підготовці?
А це точно не варто перепрацьовувати, а не варто зациклюватися дуже сильно на чомусь одному і краще розбавляти свою підготовку різними матеріалами, переходити на інші предмети.
Фокусуватися на позитивному, не на тому, що ви не знаєте, а тому, що ви вже зробили, і шукати у таких моментах мотивацію для подальшого.
Може, у вас є якісь методи, які вам допомагали от саме краще концентруватися, якісь, може, такі дивні там прям поради або якісь лайфхаки?
Ви це ставити таймер без різниці, чи він а, відлік якийсь, чи вже стоїть, і видно, скільки вже пропрацював, і пишаєшся собою, і з'являється бажання працювати далі, або якщо відлік, то видно, що вже лишилося небагато, вже скоро буде перерва і можна буде відпочити. А, або якусь музику вімкнути, щось, а, таку улюблену альбом, в якому губишся і знаходиш щось, а, оцей flow робочий.
Розкажіть, що вас мотивувало під час підготовки?
Насправді, друзі, також Оля, ось це людина, яка вчилася дуже гарно, весь час і завжди мотивувала. Також Ніка і всі викладачі загалом постійно надавали настанови, також багаті в чатах розповідали дуже багато корисної інформації. І загалом дуже хотілося скласти на гарні бали, загалом мене все влаштовує.
Е, ну, мене, певно, мотивувало, я собі перед початком року зробила карту бажань, туди наклеїла університет, в який я планую вступати.
Клас.
Також написала собі ен ем те на двісті, і це у мене справдилось, я дуже цьому рада. У мене двісті з математики.
Молодець. Клас. Оце результати у наших учнів. А що для вас було найбільшим викликом під час підготовки? Що було найскладніше?
Ой, найскладніше, мабуть, це було робити ту кількість тестів, яка є, це завжди найважче.
Мені також було дуже складно справлятися з боргами. Я собі назбирала чотирнадцять уроків з математики, але я їх виконала всі. І так, тестів справді багато, але це і плюс, бо практика, практика, і потім ти просто робиш ці тести на автоматі, нічого не читаєш і просто знаєш вже відповіді.
Що було для вас от найбільшим викликом?
Ну, в мене це було, мабуть, з історією. Ну, це не важко, його там матеріалу дуже-дуже багато. Е, проблема в тому, що Я дуже мало вчив історію саме в школі, і мені треба було на курсі, я ще й не тільки аж до березня дотягнув до інтенсиву, і мені треба було від за три місяці пройти все з нуля. Це було дуже важко. Я дуже, дуже запарився, тому що чим більше інформації, тим просто каша утворюється. Слава Богу, гарно написав. Історія сто сімдесят три, я задоволений результатом.
Ну, клас. Яку б ви пораду дали тим, хто тільки буде стартувати свою підготовку?
Зарядитись мотивацією, не, не перетруждатися, бо так можна вигоріти і взагалі ніякої мотивації потім не буде.
Я рекомендую подивитися на рахунок курсів, тому що курси це, типу, це реально дуже економно і дуже ефективно.
А який лайфхак, може, ви дасте тим, хто готується?
Я думаю, не, не нервувати перед ен ем те, більше повторити матеріал.
Починати підготовку з вересня, не затягувати її на кінець, адже підготовка, яка, яка йде протягом певного періоду, вона є більш ефективнішою і кращою.
Що було для тебе найскладнішим під час підготовки до ен ем те? От якісь виклики для тебе були?
Напевно, налаштуватись морально на саму підготовку, що тобі весь час потрібно готуватися, плюсом в тебе ще є обов'язки в школі, і практично не було часу на відпочинок.
Угу.
От найважче, напевно, це саме морально.
Угу. Тому, може, в тебе були якісь такі лайфхаки або твої такі дієві методи, які тобі допомагали поборотися з вигоранням і от знайти мотивацію собі рухатись далі?
Відпочити. Якщо я вигоріла, я просто собі давала два-три дні на відпочинок і далі знову починала вчитися.
Угу. Клас. І, можливо, в тебе якась є порада для майбутніх ен ем тешників, от щось, що б ти хотіла їм сказати?
Не хвилюйтесь через ен ем те. Ви його здасте, ми здали і ви здасте.
Правильно. Дякую тобі дуже. Ти можеш розповісти трохи про свою підготовку до ен ем те? Взагалі, може, якісь очікування в тебе не справдились або щось перевершило навпаки?
Ну, е, напевно, всі очікування, в принципі, е, вийшли такі, як я і думала. Але, от знаєте, я би сказала, що не треба е, собі думати, наприклад, я те складу найкраще, а те щось менше. Наприклад, у мене вийшло, що те, що я думала, складу не так багато, я склала найкраще, а те, що думала, ну, у мене буде найкраще, я склала набагато менше. А про підготовку мою я можу сказати просто кілька порад, що я би могла сказати. Це, напевно, мати свою мету і ціль. І тоді, я думаю, ви прийдете до неї.
То, можливо, ти даси якісь три антипоради майбутнім одинадцятикласникам, тобто чого не треба робити при підготовці?
Я готувалася з першого потоку, тобто з вересня, і, напевно, пораджу саме починати завчасну підготовку, тому що якщо починати в травні, в квітні, то навряд чи вона буде ефективною та вам в... подобатися підготовка. Також раджу відвідувати заняття онлайн, По максимуму, наскільки це можливо, але я багато занять дивилася у записі, і це теж нормально, треба просто знайти е, свій спосіб, як вам буде зручніше дивитися. Е, Та, напевно, не забивати на підготовку, тому що у мене був такий період, коли нічого не хотілося. Це теж нормально, відпочинок потрібен, але це не повинні бути такі проміжки часу по місяцю, по два, коли ти нічого не робиш.
І, можливо, в тебе є якісь лайфхаки, які допомагали тобі не вигорати і от залишатися вмотивованою?
Е, Насправді тут мені дуже допомогли баді, я дуже часто зверталася до них і писала, що ось у мене проблема з цією темою, або загалом просто не хочу навчатися.
Угу.
І мені давали багато порад, це відпочивати там, як тобі подобається. Я люблю гуляти на вулиці, слухати музику або займатися хобі, танцювати, читати книги. І головне, не корити себе за це, що ти зараз цим займаєшся, а не готуєшся до ен ем те.
Клас, дуже тобі дякую. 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 Можемо трошки поговорити про твою підготовку до ен ем те. Можливо, в тебе є якісь поради, які допомагали тобі зберігати мотивацію і рухатись далі.
Хороший сон. Це, напевно, головне, що має бути під час іменно такої тяжкої підготовки в останні місяці, коли треба зібратися докупи, і чи є мотивація, чи нема мотивації, ти встаєш, сідаєш за стіл, і ти просто відкриваєш курси від ZNOHUB і вчишся.
Клас. А, можливо, такі самі поради, але які допомагають тобі не вигоряти. От що ти робила, щоб балансувати між підготовкою та відпочинком?
Е, в мене було так, якщо я хочу відпочити, я відкриваю TikTok, але не просто TikTok дивитися. Я підписана, звісно, на кожного з викладачів ZNOHUB і е, просто листати їхні тіктоки, ти паралельно і вчишся, і відпочиваєш полежати, і повчитися.
А тепер давайте подивимось, як наші учні реагують на популярні твердження про ен ем те. Підготовку можна розпочати у березні і все буде окей.
А, можна підготуватися, але якщо дуже-дуже старатися, але краще вже починати з вересня.
Насправді, мені здається, що це трошки мазохізм. <laughs> Краще підготовку починати з вересня, але не влітку, бо влітку краще просто відпочити і кайфувати з друзями, відпочивати, а вже з вересня вливатися в підготовку. Тому мені здається, що я починала з першого потоку, і це був найкращий мій вибір, бо я могла просто спокійно готуватися і сильно не спішити. З березня це ви зможете, напевно, підготуватися, але це не буде настільки якісно, і ви з'їсте набагато більше нервів.
Окей, підготовки у школі буде достатньо.
Зовсім ні.
Підготовки в школі буде достатньо, щоб скласти ен ем те на хороший бал.
Ні. Потрібно вчити тільки те, що трапляється на НМТ, а інше можна пропустити.
Ні. Бо, як підтвердила НМТ цього року, було багато, дуже багато справді нових завдань, які, ну, минулого року не попадалися.
Угу.
Наприклад, я складала біологію, і завдання були нові. Тобто, ну, щоб старих завдань було хіба що десь двоє. <laughs> Тому якщо ви хочете скласти на прохідний, так. Але якщо ви хочете скласти на вищий бал, то краще просто вчити все, що є в програмі. Звичайно, на щось звертати більше уваги, бо щось попадається частіше, але все-таки вчити все.
Підготовка до НМТ займає весь час і не буде зовсім часу на хобі, відпочинок і прогулянки з друзями.
Треба комбінувати навчання з хобі, і тоді буде баланс в житті.
Ні, абсолютно ні. Якщо так готуватися, то ви вигорите дуже швидко, мені здається, і вас не вистачить сил ще в грудні, а не те, щоб вже говорити про березень, і взагалі про весну і останні місяці.
Угу.
А я думаю, що дуже класно поєднувати і підготовку, і час на відпочинок. Тобто, як я це робила, у мене а, більша частина часу була десь дев'яносто відсотків, це була у мене підготовка до НМТ.
Угу.
Але також я гуляла з друзями, я подорожувала, я була в горах, я волонтерила.
Угу.
І це мені, ну, це мені приносило задоволення і таку собі розрядку. І я вважаю, що це дуже класно. А якщо говорити про останні тижні підготовки, це вже весна.
Угу.
Чесно, хочеться просто відпочити. І в цей час найкраще вдень вчитися, а ввечері просто гуляти з друзями. Я вважаю, що це найкраще рішення.
Клас, дуже тобі дякую. Математика – це найважчий предмет на НМТ.
Ні, зовсім англійська. Ні, зовсім ні, історія найважча. Математика.
Англійська. Того року англійська.
ZNOHUB – це найкраща школа підготовки до НМТ.
В ZNOHUB є все, що треба, і практика, і конспект. Звісно, ZNOHUB найкраще. Все є для підготовки, все супер.
Сподіваюся, це відео допомогло вам дізнатися більше про НМТ. Якщо було корисно, не забудьте поставити лайк і також підписуйтесь, попереду ще багато цікавих відео. А в коментарях не забудьте написати, що вас найбільше лякає або цікавить стосовно НМТ, а ми будемо відповідати. Тому до зустрічі у наступних відео.